У більшості випадків під терміном «статистичний аналіз» мають на увазі статистичну перевірку гіпотез, вивідну статистику. Однак є ще один різновид статистики – описовий, який використовує методи статистики та графічні підходи для представлення інформації про дані, що вивчаються. Майже всі, хто працює з обробкою даних, використовують обидва різновиди статистики. І часто обчислення описових статистик – це попередній етап перед перевіркою гіпотез. Особливо широко практикують аналіз графічного представлення даних та розрахунок найпростіших описових статистик, щоб краще відчути дані, що аналізуються. Описова статистика включає в себе оцінку міри центральної тенденції, оцінку міри варіативності, графічні зображення статистичного розподілу та аналіз нормальності розподілу. Міри центральної тенденції, також відомі як міри розташування, є одним із перших статистик, які розраховуються для ознак з щойно отриманих даних. Головна мета їх розрахунку – дати уявлення про типове значення досліджуваної ознаки. Три міри, що найчастіше використовуються – мода, медіана, середня. Модою називають значення варіанти, яка має найбільшу частоту. Або для інтервального ряду мода може бути розрахована за наведеною формулою. Х0 – це початок модального інтервалу, H – крок інтервального ряду, NS – частота модального інтервалу, NS-1 – частота інтервалу, що передує модальному, і NS плюс 1 – частота наступного за модальним інтервалу. Приклад пошуку моди у варіаційному ряді при незгрупованій вибірці наведено на слайді. Знайти її досить просто. Це варіанта, яка має найбільшу частоту. Іноді в варіаційному ряді шукають моду, представивши ряд у вигляді точкового графіку. Тоді моді відповідає найвищий стовпчик. Медіаною називається значення середнього елемента варіаційного ряду при непарній кількості елементів, або середньоарифметичного двох середніх елементів при їх парній кількості, або для інтервального ряду розраховується за формулою. Х0 – початок медіанного інтервалу, H – крок інтервального ряду, NS – частота медіанного інтервалу і TS-1 – сума частот інтервалів, які передують медіанному. У варіаційному ряді медіану шукаємо, поділивши весь ряд навпіл. В даному випадку у нас вибірка має 100 значень, отже медіаною буде середньоарифметичне 50 та 51 елемента. Для згрупованої вибірки медіану шукають трохи інакше. Можна намалювати гістограму, і медіана – це точка, яка поділить площу під кривою на дві рівні частини.
Крім структурних середніх, моди та медіани, які не залежать від значень варіант, що розташовані на краях розподілу, у статистиці застосовуються ще різноманітні середні. Генеральною середньою називають середнє арифметичне варіант ознаки, розраховане по генеральній сукупності. Простою середньою арифметичною вибірки називають суму варіант вибірки, поділену на їх кількість. В даному випадку m – кількість варіант вибірки. Вибірковою середньою або зваженою середньою арифметичною називають середньоарифметичну варіант вибірки з врахуванням їх частостей. В даному випадку n – об'єм вибірки, m – число різних варіант, n1 і nmt – частоти варіант. Сума їх дорівнює обсягу вибірки. Ну а x і t – значення ітої варіанти. Вибіркова середня є аналогом математичного сподівання і використовується дуже часто. Зауважте, вибіркова середня може приймати різні числові значення при різних вибірках однакового об'єму. Основні властивості вибіркової середньої наступні. При множенні всіх варіант вибірки на однаковий множник, вибіркова середня також множиться на цей множник. Якщо ж додати або відняти до всіх варіант вибірки однакове число, то й вибіркова середня зростає або зменшується на це число. Ще одна середня – степенева. Це така середня, яка розраховується за наведеною формулою. При альфа рівному одиниці ми отримаємо вибіркову середню. При альфа дорівнює двійці отримуємо середню квадратичну вибірки. При альфа рівному мінус одиниці одержуємо середню гармонічну. Вона застосовується у тому випадку, коли шуканий показник є величина, що обернена середньому значенню ознаки. При альфа рівному нулю вираз буде невизначеним. Застосовуючи логарифмування та правило Лопіталя для розкриття невизначеності, одержимо середню геометричну. Ця середня обчислюється лише за умови, що всі варіанти додатні, і вона застосовується у статистиці для визначення темпу зростання при дослідженні змін ознаки з часом. Припустимо, всі значення кількісної ознаки розбито на декілька груп, тобто побудовано інтервальний варіаційний ряд. Якщо розглядати кожну групу як самостійну сукупність, можна знайти її середню арифметичну. Груповою середньою називають середнє арифметичний варіант ознаки, розраховане по групі. Загальною середньою називають середній арифметичний варіант ознаки, розрахований по генеральній сукупності. Загальна середня дорівнює середньому арифметичному групових середніх, зважених по обсягам груп. Приклад розрахунків загальної середньої та групових середніх наведено на слайді.
Середнє – це інтуїтивно зрозуміла міра центральної тенденції, але середнє в цій якості слід використовувати не для будь-яких даних, бо воно чутливе до екстремальних значень, а також може призвести до невірних висновків у випадку асиметричного розподілу даних. Отже, обрання тієї чи іншої міри центральної тенденції для характеристики ознаки пов'язано з якісним аналізом розподілу цієї ознаки. Можна обирати будь-яку міру, якщо розподіл близький до симетричного та унімодальний, тобто схожий на нормальний. Найчастіше обирають середньовибіркове. Краще брати медіану, якщо розподіл мультимодальний. Краще брати моду, якщо розподіл має суттєво виражену асиметрію. І також краще брати моду, якщо шкала виміру ознаки порядкова або номінальна.